У квітні «Media Poglyad» отримали звернення від жительки Ірпеня, район Стоянка, з проханням висвітлити проблеми підтоплення її будинку та прилеглих територій внаслідок дій забудовників.
Наше подвір'я, будинок почало підтоплювати за того, що ливнева система повністю була зруйнована окрасою, коли вони будували дорогу.
Пані Яніна, звернувшись до забудовників місцевого комплексу «Окраса» з вимогою вирішити проблему, отримала суперечливу відповідь. Лише згодом до вирішення проблеми підключилась поліція, Де Ес Ен Ес та представники місцевої влади.
Поліцією пішла на будівництво окрасу, там вже сидів працівник окраси. На що він мені сказав: а чому ваша вода має сходити до мене на участок? Просто посміхався на мою проблему. Але він прислав трактор, питався відрити трубу, але туди вже трактор не може заїхати. Частково відрили, але це не, не спасає нас взагалі.
Після розголосу проблеми представник місцевої влади пообіцяв вирішити питання та допомогти мешканцям.
Сьогодні був на стоянці, розмовляв е, з мешканцями стосовно того, що підтопили будинки. Е, є проблема, вона, ця проблема не вирішується одною трубою, е, щоб перенести з одного двору воду в інший. Так питання не вирішується, треба комплексно підходити, треба робити проєкт лівньовок, е, треба зайнятися цим і вже нарешті закрити це питання.
Наразі ситуацію з цим підтопленням «Media Poglyad» буде відстежувати і надалі.